У Шостці 22 жовтня відбулась траурна церемонія. Прощались із захисником України Максимом В'ячеславовичем Кривущенко. Він народився 7 березня 1996 року на Житомирщині. Дитинство та юність юнака пройшли у місті Шостка. До першого класу Максим пішов у школу номер 8. Пізніше навчався у школі номер 1. З раннього віку він ріс товариським, жвавим, мав багато друзів, захоплювався активними видами дозвілля. Майбутню професію медика юнак обрав не випадково, адже його мама, яку Максим втратив у шестирічному віці, була медсестрою.
У 2015 році наш земляк успішно завершив навчання фельдшера. Деякий час працював у Ковтунівському ФАПі, а потім у обласному діагностичному центрі міста Шостка. У 2016 році Максим Кривущенко добровільно став на захист батьківщини у складі Збройних сил України. Через 3 роки продовжив контракт. За позивний обрав собі «Ампула», адже його діяльність в зоні АТО ООС була у напрямку, пов'язана з наданням медичної допомоги.
Працював фельдшером медпункту, самостійний, наполегливий, справедливий, працьовитий, щирий. Таким пам'ятають Максима фронтові побратими.
Незважаючи на важкі умови військового життя, він завжди намагався жити на максимумі. У 2020 року заочно навчався у Сумському державному університеті. Новий 2022 рік Максим зустрів з найріднішими людьми.
У теплому сімейному колі він мріяв про свою таку ж міцну і люблячу родину з коханою дівчиною, але одразу ж після свята повернувся у розташування своєї військової частини. На початок повномасштабної російської агресії чоловік перебував у зоні ООС, де шостий рік поспіль боронив рідну землю. У перші місяці масової вражої навали захищав Київську область, відганяв росіян від Ніжина, Охтирки, воював за Слов'янськ.
Не хвилюйтеся, перемога буде за нами, заспокоював він батька та бабусь у самі найважчі дні. За сумління виконання військових обов'язків, сміливість, патріотизм Максим був неодноразово відзначений подяками та нагородами. Почесним нагрудним знаком командувача сухопутних військ ЗСУ за службу, орденом «Сила милосердя», медаллю за оборону держави, медаллю Операції Об'єднаних сил за звитягу та вірність, медаллю за участь в антитерористичній операції, медаллю 13-й окремий мотопіхотний батальйон.
9 травня 2022 року Максим перестав виходити на зв'язок. Поблизу населеного пункту Райгородок Донецької області дуже довго вважався безвісті зниклим.
Ситуація ускладнювалася тим, що населений пункт перебував під контролем російських окупантів. Родина не припиняла пошуки свого Максима ні на день. Всі дуже сподівалися на диво.
І ось через 3 роки та 4 місяці нарешті звістка, але недобра. Надійшло остаточне підтвердження. Їх улюблений син і внук загинув у бою за Україну і покоїться під номером 2463 НЕ у далекому Дніпровському цвинтарі. Тепер він повернувся додому.
Максиму Кривущенку назавжди 26. Провести воїна в останню путь прийшли всі ті, хто його знав, серед них і вчителі Максима.
Повертаються наші соколята, але, на жаль, повертаються не так, як нам хотілося б. Повернувся наш Максимко на рідну землю. Світла, добра, щира дитина. Він завжди допомагав іншим, він нікого не залишав в біді, був тактовним, ввічливим, людяним. Недаремно і спеціальність він обрав – рятувати інших.
4 роки Максим Кривущенко навчався медичній справі у Шосткинському фаховому медичному коледжі. Викладачка закладу Світлана Герман розповіла присутнім, яким Максим був при житті.
Неймовірно добрий, він був щирий, він був з гумором. І будь-які питання він вирішував з усмішкою. І здавалося, що він передчував такий свій короткий життєвий шлях, короткий вік, і він насолоджувався життям. Максим відмінно володівав медичними науками. Він також, мабуть, щось там десь відчував, що йому вони дуже знадобляться в житті. Коли він буде на передовій і буде захищати життя, буде спасати наших хлопців, наших побратимів, що він пізніше і робив.
Максим, будучи вже військовим, приїздив до коледжу та навчав студентів надавати невідкладну медичну допомогу.
І я з ним, власне, спілкувалася, і він мені показував новітні засоби зупинки кровотечі, надання реанімації, і навіть подарував для того, щоб я навчала студентів оцим новим засобам. Максима нема з нами, але він, його душа поринула в небеса, поринула до наших хлопців, яких ми вже, з якими простилися. З Денисом Сідовим він зустрінеться, його душа. Єгор Єжов, Станіслав Колотуша. Це кращі хлопці, медики, які також захищали нашу країну. Вічна вам пам'ять.
Шосткинщина втрачає найкращих своїх синів, наголосила секретарка Шосткинської міськради Оксана Шаповал.
Знову невимовний біль і розпач. Знову Шостка у скорботі. Знову ми проводжаємо в останню путь справжнього героя, справжнього патріота своєї країни. Молодого, амбітного, життєрадісного хлопця. Таким був Максим. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять герою. Слава Україні!
Присутні стали на коліна та схилили голови у хвилині шани до полеглого захисника. Відтепер він спочиватиме на Алеї Слави поряд з іншими загиблими воїнами із Шостки.